Давно вже не стало Бандери Степана, та жити він досі русні не дає, їх мучить, як спогади Майдана в очах, як живий перед ними встає. І рвуть звідусюди горлянки глибокі, не можуть спинитись роками на мить. Про те, що Донбас ми отой вісім років бомбили, бомбили, а він ще стоїть. Дамбілі Бамбас, дамбілі Бамбас, і хлопчик розп'ятий дивився на нас, як ми запускали комах бойових, летіли вони на Бамбас, наче сніг. Дамбілі Бамбас, дамбілі Бамбас, і хлопчик розп'ятий дивився на нас, у трусиках білих з кривавим чолом, а поруч Бандера стояв з батогом. І ось надивились того Соловйова, що з НАТО воюють насправді вони. Був наступ у них негативно чудовий на Київ, що пав у війні за три дні. І лабораторії їздять мобільні, птахів з джі пі ес випускають пітьмі. Тож натовський голуб насирив прицільно на лисину молі в самому Кремлі. Дамбілі Бамбас, дамбілі Бамбас, і хлопчик розп'ятий дивився на нас, як ми запускали комах бойових, летіли вони на Бамбас, наче сніг. Дамбілі Бамбас, дамбілі Бамбас, і хлопчик розп'ятий дивився на нас, у трусиках білих з кривавим чолом, а поруч Бандера стояв з батогом. Дев'ятого травня на площі Червоній виносять на палках забутих дідів, а править ходою убивця в законі, що розумом більшості заволодів. І носить усюди з лайном чемоданчика, поруч із ним генерал в орденах, завзятий на сході дитячий майданчик і старий сортир у кривавих боях. Дамбілі Бамбас, дамбілі Бамбас, і хлопчик розп'ятий дивився на нас, як ми запускали комах бойових, летіли вони на Бамбас, наче сніг. Дамбілі Бамбас, дамбілі Бамбас, і хлопчик розп'ятий дивився на нас, у трусиках білих з кривавим чолом, а поруч Бандера стояв з батогом.